Коротке зауваження. Як деколи буває дуже погано на душі людині. Як буває дуже погано на душі. А як буває хворе тіло, і людина шукає лікаря, а перший лікар, а перший лікар найближчий – це просто щиро повірити в Бога, просто помолитися із всією щирістю. Але не тільки молитися сьогодні, бо молитва – це підготовка до досконалого життя. Молитва – це в першу чергу дія. Молитва – це прийти до потребуючого і допомогти чи фізично, чи духовно, прийти до паралітика і фізично допомогти за ним доглядати, прийти до хворого і допомогти йому піднятися, чи просто навіть духовно його підтримати. А ми так просимо в молитвах Бога про щось для себе, а іншому ми колись допомогли.